Усім привіт, з вами я, Андрій, і це огляд нового снапшота двадцять два W сорок п'ять A. Тому, кому буде цікаво послухати, обов'язково додивлюйтесь відео до кінця. Ну а я починаю. Ну а поки перед оглядом я хочу зробити коротенький відступ. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вам було б цікаво подивитись проходження гри Doom на каналі дві тисячі шістнадцятого року. Та, і якщо так, то буду знімати проходження. І так, перше, що нам додали у цьому снапшоті, це новий блок бамбуку. Ось такий ще не засушений бамбук. Як бачите, він стоїть ось такими палками вверх, що дуже круто і реалістично. Давайте я знайду спочатку тут простий бамбук. Ось. І вам покажу. А, ну, там. Ну, в принципі, ось такий бамбук. А, він на піску не буде рости, окей. Ось як бачите, ось такий блок бамбуку. Ну, та. Як простий бамбук, тільки палички дуже плотно з'єднані і вони дивляться уверх. І є також необтесаний блок бамбуку. Та. Ось такий необтесаний і, по-моєму, він вже засохший. Ось. Але ні, він просто необтесаний. Це дуже круто, що додали ось такий блок. Ми можемо його класти як і отак, так і щоб він дивився вверх. Так, ось так. Доволі дуже круто. З інших блоків бамбуку нам поки нічого не додали. Та, є ще ось такий. Але це вже обтесаний, я вам його показував. І щоб про-, просто обтесати ось цей блок, нам потрібно взяти сокирку, допустимо, дерев'яну, і правою кнопкою натиснути. Все, і ось так ми знімаємо ніби кожуру з цього бамбука. Та, я думаю, цей блок буде використовуватись багато де, тому що він є дуже корисним і дуже потрібним наразі. Давно його не вистачало в Майнкрафті. Ось такий блок бамбуку. Виглядає дуже круто. Разом з простим бамбуком. Та. Вверх, вверх, вверх. І давайте цей також. Так, ось такий блок бамбуку. І сам бамбук, ну, виглядає дуже і дуже круто і доволі непогано. Все, давайте я це заберу. Це заберу, заберу, заберу. Все. Наступне, що нам додали, це поміняли інвентар. Ви можете подивитись, у нас тут є у будівельних блоках ніби нічого не змінилось. Ну, тут, так як і були, залишились прості будівельні блоки. Зато тут появилась нова вкладка, ну як не вкладка, а новий відділ з блоками, які мають шістнадцять кольорів. Та, тепер усі блоки, які мають по шістнадцять кольорів, ну і не тільки блоки, а інші предмети, будуть знаходитись тут, такі як свічки, прапори, ліжка, також є тут кашалкери, і все, що має шістнадцять кольорів, буде тепер знаходитись в віддільній вкладці, що дуже корисно, не потрібно шукати тут, вибирати там той, той блок з тим самим кольором, чи навіть у пошуку, це ще гірше, просто листати униз, униз, вниз і вибирати той потрібний один блок, який вам потрібно.
Наступне, що додали, це у вкладці «Бойове приладдя», додали кристал Енду. Та. І, по-моєму, сніжок з яйцем. Раніше їх тут не було, і у цьому снапшоті їх чомусь тут додали. Та. Також у вкладці «Їжа» додали ще напої. Раніше просто була їжа, а зараз Food and Drinks. І, як бачите, тут додали різні зілля, напої і, ну, різні зілля, не тільки їда. Тут раніше була тільки їда, вся ця їжа, а зараз поміняли і додали напої, що, думаю, також дуже, ну, буде зручно. Не потрібно їх шукати десь тут, чи тут, чи де вони взагалі знаходяться, ці напої. А, вже, вони вже тут знаходяться, так. І їх додали сюди, у цю вкладку. Тепер все буде збалансовано і, ну, зрозуміліше. І також, що додали, що раніше не було ні у креативі, ні у виживанні, це спавнер. Та, це дуже круто, що нам нарешті додали спавнер. Тепер його не потрібно командою викликати у креативі, а тепер можна його просто тут знайти. І все, я думаю, це дуже круто. Тепер можемо взяти просте яйце, допустимо, не знаю, білого ведмедя. І сюди засунути, тепер тут буде спавнитись білий ведмедь. Ну хіба не круто? Та, я думаю, це дуже круто і буде тепер дуже зручно робити якісь мапи або ще щось. Або взагалі у креативі щось будувати, це набагато буде краще. Просто взяв спавнер собі, допустимо, якесь яйце, примари, допустимо. Засунув сюди і все, тепер вона собі тут крутиться і все круто. Тепер, о, як бачите, навіть ведмідь заспавнився, але я його, звісно ж, уб'ю. Так, він мені тут поки що не потрібний. Так. Все. Тепер це можна забрати. Наступне, що додали, це нову механіку шалкера. Тепер, якщо ми хочемо просто поставити, допустимо, смолоскип на шалкер, давайте я вам покажу. Візьмемо смолоскип. І у попередніх версіях, як тільки ми хотіли поставити смолоскип на шалкера, він, звісно ж, кудись тікав, а зараз просто ми можемо поставити, і він нікуди не зникне. Так, тепер зламаємо і факел упаде, точніше смолоскип. Також, що інше поміняли, це у блоках редстоуну нам додали дві руди, то просто руду і глибокосланцеву руду. Та, тепер вона знаходиться тут, що дуже корисно, вона ніби теж знаход... відноситься, точніше, до редстоуна, і тепер вона тут знаходиться так само з дзвоном і з великим краплелистом. Та. І наступне, що поміняли, це нову текстуру моба. Давайте я вам покажу. Візьмемо, я не знаю, як він називається на українському, але на англійському він називається Vex. І у нього поміняли текстуру. Як бачите, він тепер став більшим. Та, у нього голова стала чуть-чуть більше у зрівнянні з попередньою версією. І він став тепер такий більш, ну, більший. Ось така у нього текстура красива. Тепер, якщо натиснути еф три плюс B, ми можемо глянути, що у нього хітбокс став чуть-чуть більшим, і тепер його буде, ну, легше ударити і взагалі зловити. Давайте я візьму меч.
І як бачите, просто тепер ми можемо натиснути наверх і все. Так, це дуже добре, що зробили більший хітбокс, так як тепер легше, ну, його вбивати. Хоча для тих, кому подобається хардкорніший Майнкрафт, тому це не сподобається, тому що його буде запросто вбити, а де просто підійшов. А, ну він вже просто полетів. Ну та, це дуже круто, що поміняли його текстуру, тепер він став таким більш... Ну, у нього голова стала більша і очі також. Ось. Все, тепер можемо забрати ці хітбокси. І все. І останнє, що нам додали, це нам потрібно зайти у налаштування, потім у Control. І тут є Operation Items Tab, ми можемо просто нажати On, і у нас появиться нова вкладка у цьому в інвентарі з командним блоком, ну, з усіма блоками, які редагують Майнкрафт, з паличкою і з якістю світла. Точніше, не якістю, а з рівнем освітлення в Майнкрафті. Та, тепер нам додали нову вкладку сюди, де склали усі командні блоки і інші механічні прилади у Майнкрафті. Бар'єр є, структур... структурна пустота, і ми можемо навіть поглянути на це світло. Ну, в принципі, фігня. Так? А, все, світло. Давайте, якщо зробити, допустим, time set night і поставити сюди світло, то ось як бачите, тепер світло це максимальне, яке є в Майнкрафті. Ну і додали так, нову вкладку чисто. Тепер тут можна знайти все, що заманеться. Ну і останнє, що я би хотів вам показати у цьому снапшоті, це нову походку верблюда. Тепер ви бачите, як він рухається. Він спочатку, ну, рухає одну пару ніг, тако, ніби вперед, потім іншу пару ніг. У попередній версії він просто рухався як звичайний верблюд, а зараз йому чомусь поміняли походку. Тепер він став більш таким, ну, не знаю, простішим і ось так він почав рухатись повільнішим, на мою думку. Ось. Ось такий верблюд, хто не бачив ще, я вам можу показати. І як бачите, його цей вон, як він сидить, теж поміняли. Чи ні, вроді не поміняли. По-моєму, не поміняли, тільки походку його поміняли. Ось тепер як він рухається. Дуже повільно і спочатку переміщує одну пару ніг, потім іншу. Все, тепер ми можемо їх убити спокійно, але візьмемо цей меч. Все, верблюдів немає тепер. Ну все, наразі на цьому я хочу закінчити огляд цього снапшота. Та, я показав усе, що було в ньому і що додали. Що я, може, не розказав або не розповів вам, і вам було б цікаво про це послухати, то, будь ласка, напишіть про це у коментарях, де я помилився. Ну, я думаю, я все розказав, все розповів, тому хочу подякувати всім за перегляд, за лайки, і хто їх взагалі поставив, і хто підписався на канал. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити проходження гри Doom на каналі, обов'язково. І з вами був я, Андрій, до зустрічі!